Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагає, аби прем'єр-міністр пояснив корупцію на сім з половиною мільярдів гривень.
Можемо так сказати, я йому теж повірила в якийсь момент, але зараз довіри до цієї людини геть немає.
Олігархів геть від влади! Олігархів геть від влади!
Народні депутати від «Свободи» вже ініціювали створення тимчасової слідчої комісії. Вимагають, аби на час розслідування Яценюка відсторонили.
Тому що коли сидить в Кабінеті міністрів прем'єр-міністр, який підписує документи по викачці нафти технологічної, державної на приватні підприємства, то про що можна говорити? Ми там бачимо Укргазвидобування, Укрзалізницю, Укрпошту, Енергоатом і маса інших державних компаній, через які е, уряд, використовуючи свої зв'язки, використовуючи свої повноваження, вимиває кошти.
Коли уряд вимагає скорочення пільг, коли уряд вимагає податок на пенсії, коли уряд вимагає е, заморозити індексування зарплат і так далі, то це пояснюється тим, що в бюджеті немає грошей, що у нас немає, значить, можливості зараз а, взагалі проводити будь-яку соціальну політику, Ем Ве Еф там тисне і так далі. Але в той же час, коли ми дізнаємося про факти корупції на багато мільярдів, які фактично були вкрадені з бюджету, то тут, звичайно, настає питання, чи буде відповідальність за це?
Прем'єр до людей не вийшов. На його захист став попередник.
Він європейський, абсолютно європейський прем'єр, працює вправно, краде краще, як я.
На згадку про порожні обіцянки Яценюку подарували знамениту кулю.
Він повторює Януковича. Єдине, що чого добився Майдан, нас вже перебороти неможливо. І таких людей, як Яценюк, треба убирати, щоб ми їх не бачили більше при владі.
Треба, щоб наш народ думав, кого обирають в Верховну Раду. Не олігархів, не купляться за гроші, а вибирати істинних патріотів України.